Привіт, друзі! Ми повернулися у Закарпаття. Сьогодні ми вже в Хусті, вже по волонтерським справам, вже загружаємо гігієнічні набори для родин від ЮНІСЕФ. Тут цікавий такий склад. Я ж всередині не могла знімати, тому що було багато людей з дітками, і це, ну, трошки некрасиво, знаєте. Пертися з камерою людям під ніс, але такий організований склад. І бачу, що з ЮНІСЕФом вони співпрацюють так гарнесенько. От нам видали 10 таких коробок. Що в них, я потім покажу. Поки що ми загружаємося ще. Ми вирішили на зворотньому шляху заїхати, як це називається правильно, Шаяни, так? Це відомий, насправді, курорт Шаяни. Я там не була жодного разу. У нас там подруга живе. Вона кондитер. Заїдемо до неї на каву разом з вами. Вибігла в магазин, думаю, що купити? Якісь квіти. Ну, солодощі не візьмеш кондитеру, ну справді. Але вереск, ну такий він гарнюсінький, такий весняний. Хай буде. Дуже цікава тітка була, яка мені оце все продавала. 100-110 гривень. Каже, ой, жіночко, я така нервова, така нервова з самого зранку. Прийшла якась, щось мені вибирає, вибирає, каже, а, та війна, війна, в мене радіо з війною, там все розказується. Каже, війна, війна, але ото якби не пручались, якби не устраювали, то все, то вже би все закончилось. Каже, ах ти ж, сука така, якого хера ти, каже, тут? Ти не в той бік прешся. Взяла чемодан, я тут родилась, то твоїх батьків сюди відправили, скаже, з Кацапстану, не в той бік, вали звідти. Коротше, вигнала, каже, її, ледь не палкою. Нічого не продала, <laughs> каже. Так сміялись з нею. Кажу, правильно зробила, їх би всіх вигнать. Кажу, ну, на жаль, це не так просто, але наші хлопці працюють над тим. Це <laughs> цікаві дуже люди, персонажі. Поїхали в Шаян. Дорога на Шаян і через Вишково, і через Велятин дуже красива, тому що тут навколо гори. Це взагалі надзвичайно красива місцина. Гори невисокі, це не оці такі Карпати височенні, це старі Карпати, це Закарпаття. Але тут зараз чим весніше стане, тим гарніше буде. В Шаяні я була тільки десь на початку, а всі розказують про красоти Шаяна. Ну, зараз глянемо з вами разом. Можливо, ви були в тих краях. Я тут рік живу, але ще жодного разу туди не доїхала. Милуюся тим. Зараз видно гору, бачите, там от просвічується трошечки між деревами. Але ж потім це все буде таке зелене. Спочатку яскраво зелене, потім, як зазвичай, літом вже трошечки іншого кольору. Боже, в нас, слухай, така машина брудна, Діма, дивлюсь на скло. Хоча ми живемо ж в горах, і там поки доїдеш до нашого місця проживання, то, в принципі, не видно, навіть якщо ти машину вже помив. Ми заїжджаємо в Шаян. Я так розумію, що Шаян так знаходиться між горами? Прикольно це все. Хтось живе, бачите, під самою горою. Будиночки. Я колись думала, як це люди можуть жити десь в горах, далеко від цивілізації, від міста. Тільки що вийшла в місті, думаю, фу, яке смердюче повітря.
Спортились. Все. Це вже Шаян? Слухай, тут так пусто. Хоча це ж курортне містечко, і, в принципі. А ми з іншого боку заїхали, нам треба в інший бік Шаяна. От ми якраз все і проїдемо, я так розумію. Гарнесенько, дивіться, як. Теж люди живуть практично в лісі. І через дорогу теж ліс. Симпатична місцина. Ну, це будиночки, я так розумію, що це просто вони здаються. Чани, відпочинки і так далі. Дуже красиво тут. Але, до речі, ви знаєте, от я була в Румунії з того боку, заїжджаєш, дуже-дуже схожі краєвиди. Мабуть, це справді центр. Ой-ой, ой-ой. Ну, давай ми пропустимо. Тут якийсь трошки обвал дороги. А це якийсь місточок. Слухай, ну людей немає зовсім. А? Тут потічок якийсь. І на базарі людей немає. Тю. Мама просила купити їй води, якщо побачимо якусь мінерал. Санаторій Шаян. Ну, гарнесенько. Колись я не дуже розуміла цей вид відпочинку, отак от їхати. Для мене відпочинок це завжди було море. Але тепер в мене є інші уявлення в моїй голові. Апартель, бачиш, от тут наші друзі і живуть. Це отель, який складається з квартир. Гарненьке місце. Ой, дивись, як гарно. Під солом'яною стріхою якась, як магазинчик, чи не знаєш, що це таке, чи будиночок. Спа-готель теж колоритний.
Нам треба тут
А ми маємо бути отут, на першому поверсі, там. А ми там, ми тут запаркуємося. У нас прекрасне продовження цього дня. А як називається це кафе? Правильно?
Ламента, он ззаді тебе написано.
Ой, воно що ж таке ментоловим красиво. Ламента. Кондитерський дім. Це готель. Як він?
Апартель.
Апартель готель. Щоб я нічого не переплутала, бо я вмію назвати щось не так. Будете десь тут в Шені, обов'язково. Це найсмачніше місце тут. Наші друзі, Катя з Леною, кондитери. От у них на першому поверсі цього апарт-отелю кафе. Такий гарний отель. Тут здаються номери, а вони і живуть тут як в квартирі. Це їхня квартирка. А дивіться, що я вам зараз спробую показати. Ми зараз підемо на галявинку, де розцвіли оці квіти. Це крокуси. Так красиво, їх там тут не сильно видно. Але знаєте, отак от робиш, і ви бачите, скільки їх, правда? Гляньте.
Я знаю, я зараз дойду. Я дойду, Дім.
Дивись, бач, як красиво.
Дуже гарно.
Ти на порозі стала.
На порозі того, що треба знімати.
Ось ми живемо на третьому поверсі. Бачиш, балкон перекритий, щоб жужа не випала.
Щоб що?
Жужа щоб не випала.
А, собачка же ж.
Диви.
О, Боже мій! Ідемте туди.
Боже.
Яка краса! Ну тут місцина надзвичайно красива. Ці всі гори. Як же ж тут красиво навесні і влітку.
Тут дуже гарно.
Це абсолютно райське місце.
Глянь.
Я такого не бачила ніколи в житті.
О, я тобі казала, що приїжджай.
А як це показати?
Дивись, яка краса.
Тримай, Діма, сумку.
Вилазь наверх.
А можна, та головне, щоб так не наступити ні на що.
Та вилазь, вилазь. Іди сюди.
Діма, а візьми мій телефон, будь ласка, може там можна якось буде.
Диви. Отак от раз, раз, раз.
Ой, я тут зараз обережненько пройду.
Ой. Трошки слизько, але не страшно.
Оп. Опа.
О.
Мама рідна. Мама рідна, яка ж краса! Яке воно все гарнесеньке. А найголовніше, скільки того всього. Ой, тільки щоб не впасти і не наступити. Не хочеться зламати ніде нічого. Боже мій, Діма! Я в шоці!
Дивись, ось прямо, Лен, Лен, дивись.
Подивіться на це. Це можна взагалі витримати? Пташки співають, чуєте як? Ой, тут ідеш, страшно наступати, бо ти наступаєш. Тут наступаєш і боїшся наступити, тому що їх настільки багато, що треба дивитися під ноги. Ай! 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 О! Ой! Гляньте на це. Мені, Катя, треба їхати на поле нарцисів, я вже все побачила. Все, що мені треба. Боже, як гарно. Подивіться на це. Отак от дивишся вниз. Гляньте. Це все повністю доріжка крокусів. Сьогодні прохолодно, то вони трошечки закриті. Але ж це просто... Камера не передає, тому що ти оком бачиш це все одразу в комплексі. Їх тут море. І вони ще так густо-густо насіяні. Просто фіолетова доріжка. Неможлива краса.
Ну це треба милуватися. Це не для того, щоб їх там вирвати чи з собою забрати. Немає такого бажання. Тут сенс в іншому. Вони просто прекрасні. Гляньте.
Оранжеві.
Просто диво.
Страшенно дорогі, вони
Оце весна у Закарпатті. Дивіться, оце проліски. Вони голубі, голубо-фіолетові такі. Гляньте, а оце, бачите, ще новенькі молоденькі крокуси лізуть. Теж їх я такого не бачила в своєму житті. Боже, як це красиво. І цих пролісків тут дуже багато. Дивіться. Оце психотерапія.
Дивися, сонце, глянь.
О!
Глянь, ось яка краса, диви, яка красива квітка.
Ума
От сама по собі дуже гарна.
Гарнесеньке, таке воно ніжне. Як все ранньої весни, воно тендітне-тендітне. Птахи співають. Там десь якісь звуки стройки, щось десь. Отут от в ярочку теж вам показати.
Раз я вирвала, візьми, посадиш біля едему.
А воно виросте?
Ну воно з цибулькою просто.
Ну, я десь тоді посажу. Це надзвичайно красиво. Ми хочемо сюди приїхати, коли буде сонечко. Але це ще тільки тиждень, воно тиждень цвіте і все. А тут дерева, вони волохаті. Ой! Там нема куди стати, та? Я хочу тут погладити це дерево. Мох він сухенький і такий, ну просто шерстяний. М'ягусінький, теплюсінький мох. Ах, яка природа. Гляньте ще на одну галявинку. Зараз я покажу тут трошки. Уявляєте, скільки їх? Око, воно аж не вірить, що це все справжнє, що це живесеньке. Зараз покажу. І отак я йду. І скільки йдемо, стільки тих квіток, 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 квіток. Катя каже, завжди хотіла поїхати в Туніс, подивитися, як цвітуть крокуси. Ну, в принципі, Туніс нам вже не потрібен, тому що ми вже все побачили, власне. Гляньте. Просто надзвичайна краса. А колір який? Навіть не бузковий, він крокусовий. Колір крокусовий. Ніжний такий.
Я у захваті, в абсолютному захваті, словами не передати просто цю красу. Дуже вдячна Каті, що вона нас провела. Оце то екскурсія. Цілими такими осередками воно все. Дуже гарно. Оце ми стали і милуємось. Думаю, як я там взагалі пройшла, там ступити нема де. Від цих всіх крокусів, від цієї надзвичайної краси. Між горами, за горами, попід горами. Я так розумію, що якщо паводок, то воно може бути і майже до верху.
Ну, коли тут дощі сильні йшли, то там от дирка під мостом, то вона фактично з дирку заповняла.
Нічого собі.
Но тут останній раз вона було так, отак, що вона вилилася аж на стежку, це було, ну, років 6 назад.
Давненько. Ну, буває тут вся історія. Так? Пройдемося до того місточка і назад. Ну, гарно, гарно тут прогулятися. Дивіться, які гарнюсінькі будиночки, просто люди живуть.
Там, де он людина йде зверху стежкою.
Да.
Бачиш, як?
Там наверху теж все абсолютно фіолетове.
Ну, я тобі кажу, там воно вверх, там просто все фіолетове.
А це підйомник?
Ні, тут нема підйомника.
А що ж це?
Де?
Це був підйомник колись.
Ну, може, колись був, не знаю, ну.
Ну, може, щось було, дім.
Тільки я знаю Шаян вже 6 років то.
Дивіться, яка тут гора.
Це називається гора Шаян.
Якраз.
Це називається Шаянчик, а за ним Шаяниха.
А, сім'я, та?
Да, да.
Гора Шаян, гарно.
Так їх називають.
Ну, красиво, бачите, так собі набудували під гірочкою озерце, такі таунхаузики, мрія така просто. Ну, це треба мати багато грошей, щоб купити такий будиночок собі. Я думаю, що вони досить дорого коштують, ці будиночки.
140 тисяч.
Ну, як по київським міркам, не так багато, як і в Києві. Так само. Але ж при нинішньому доларі це... <clears throat>
Кусається. Заміновано, ми не будемо вставати. Я їду, кажу, знаєш, Лен, в наступному житті я навчусь їздити на машині, куплю машину, яку захочу, і буду сама їздити.
Все. Сама на маслюки.
Вона каже, в наступному житті, кажу, да, в наступному житті.
У нас маслюки ростуть під базою, у нас там величезна грядка тих маслюків.
А потім ми таки з нею проїхали і встали. Да.
Ми вам закриємо, як тільки вони повилазять, оце буде стійке тепло, будуть і маслюки.
Вони повилазять вже аж в липні, в серпні, сонечко.
Серйозно?
Да.
Ні, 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 ні.
Кажуть, що раніше мають бути.
Ні, якщо буде тепло,
Маслята.
Як буде...
там вони, якщо теплий сезон, то вони
Серйозно.
Дивіться, я не можу просто.
тричі.
Оце, кажу, око вбирається в ту красу. Просто прекрасно. Люблю таке, люблю гори. Гори дають енергію, гори дають силу. Ой, я навіть не знаю, зараз вже починаю мріяти про щось. Починається весна, в мене починається ломка. Я так люблю кудись їздити, я так люблю мандрівки, особливо родиною. У нас є друзі в Чорногорії. Це давні мої давні друзі з минулого життя.
І в них є готель, і вони нас запрошують на літо приїхати з дітьми. Зараз мені це не здається реальним, тому що в мене немає роботи. Дімина зарплата в театрі – це реально покрити тільки наші рахунки. І то, от зараз в мене болить зуб. Причому так нормально, блін, сволоч. І це той зуб, який я не можу тут полікувати. Це той, який треба вести своєму стоматологу, це тільки в Київ. Плюс треба вести Настю знову на екзамени. Я не можу відмовити Тетяні Миколаївні, яка безкоштовно з нами займається весь цей рік. А нам треба, щоб Настя приїхала і виступила там. І оце рахуєш до кожну копійку. І трошки важко. Ну нічого, це все вирішиться. Мені начебто пропонують роботу. Це та робота, яка буде належати тільки мені. Тобто, от зараз в мене є Patreon, але це не мої гроші. Тобто ми з вами робимо багато хороших справ. З того всього ми працюємо чудово, я не можу ними розпоряджатися, там, от купити собі то, купити собі то. Ну, моя совість і мої зобов'язання мені це не дозволяють. А оця робота, це вже буде суто моя робота, я буду працювати, вона удалена, так як я все мріяла. Якщо це вигорить, я буду надзвичайно вдячна, то, можливо, я зможу щось трошечки відкласти, потрошечки, як я люблю. Потрошечки. І, можливо, нам головне назбирати на бензин, і ми доїдемо до тої Чорногорії. Ну, це так, це таким, знаєте, це от я приїхала в Шаян, мені це писали друзі, але я це не сприйняла навіть серйозно. Але я приїхала в Шаян, я подивилась на це все, на цю красу, на ці гори. І я вже починаю рахувати, думати, переводити, рахувати час. Бо друзі запропонували, я одразу сказала, та ні, ні, ні. Він каже, ну ти подумай. То я вже почала думати. Ну, душа оживає, душа хоче жити, хочеться чогось. Ну це вже прекрасно, що хочеться. Можливо, якщо Бог дасть, то обставини складуться так, що ми, можливо, зможемо. Якщо воно не буде так складатися, і я побачу, що це ерунда, і в той бік не дивитись, ну то ні, ми живемо біля озера зараз і так накупалися, нагулялися. Ми взагалі не знаємо, де ми будемо. <laughs> Ще. Ой. Мрійниця, мрійниця. Ну нічого, мріяти то мені ніхто не заважає, правда? Я ж можу собі щось думати. А там вже по ситуації. Але майже рік я не хотіла нічого, ні про що не мріяла і нічого не планувала. Те, що починає все відігріватися всередині, зрозуміло, що війні ще кінця краю немає. Але те, що вже та душа трошечки щось бачить далі, далі війни, і щось хочеться планувати, щось якось вибудовувати своє життя. Життя завжди перемагає. В тому то і диво його насправді. Оце я, власне, знаєте, вперше вголос проговорила про ту Чорногорію. Ну, і все одно воно мені ще видається якимось таким чимось, ну, на мирному житті, знаєте, сказане. Хто його зна. Але ж я вже це проговорила, Всесвіт почув ці штуки. Буде цікаво, якщо запропонують якусь роботу, пов'язану з цими територіями, <laughs> і воно складеться. Не знаю. Ну, зрештою, якщо воно складеться, то ви це все і побачите. Поки що мало реально. Себе відчуваєш, Катя, просто між горами. І ця енергія, ти так...
Класно, дуже. Ну, міст такий специфічний.
Це не місто.
Ну, таке просто бетонка.
Це не місце, просто лежать.
Оце, знаєш, оце те, за що я не люблю Закарпаття. Оце ж викидання цього сміття. Оце це. Я багато за що його люблю, але от не люблю оце засранство. Потік возьме, потік, вода забере. Куди забере вона? До сусідів його несе, блін. Але ні, є таке. Але як в траві дуже багато сміття, трава виросте, видко не буде. Ох, ну, є і свої недоліки в цьому прекрасному райському краї.